Доповісти, щоб ви розуміли.
Ну, скажіть своїми словами.
Додатку 3 було зроблено технічну помилку.
Технічна помилка.
Коли вбивалося в таблицю Excel, тут, ну, <laughs>
А, ну все. Так на що скільки читати було, господи, і скільки время забрали.
Шановні депутати, хто за дане рішення, прошу голосувати.
Ну, зараз проти.
Хто за, хто проти, утримався.
Я воздержуюсь.
Джоболда і Яремко і Козар. Джоболда, Яремко, Козар. Так, далі, через 7 хвилин ми спінемо ще одне рішення.
да, спільно.
Да? Давайте тільки бистренько. Про встановлення тарифів на послуги з управління багатоквартирними будинками, що надаються комунальним підприємством «Добробут» Обухівської селищної ради Дніпровського району Дніпропетровської області. Будь ласка.
Та що нема?
Розглянувши клопотання комунального підприємства «Добробут»
Є. Хорошо, а один
Зараз зробимо перерву.
про встановлення тарифів на тут просто на прошлій сесії вони затвердили водовідведення, але не затвердили розмір економічно обґрунтованих витрат на виробництво надання послуг з управління багатоквартирними будинками.
Степаня, що тут скажіть? Бо зараз два слова.
В додатку 3 тут є цифри, які іменно по надання послуг управління багатоквартирними будинками.
То що не поміняло?
За гривень за метр квадратний. Економічно обґрунтування собівартості це 4,89 гривень за метр квадратний, з ПДВ 0,98 гривень і всього тариф на управління багатоквартирними будинками 5 гривень 87 копійок. А це те, що вони затвердили.
Так, комісія розглянула, питань в комісії не виникало. Шановні депутати, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався. Утримався Джоболда, Козар, Яремко. Дякую. Так, шановні депутати, оголошуємо перерву, бо не вспінемо ще одне, навірно, да?
Ні, може бути додаткову угоду.
Давайте. Про укладання додаткової угоди до договору від 20 грудня 2019 року про надання послуг з вивезення побутових відходів на території Обухівської селищної ради на період воєнного стану.
Давайте додому запишемо.
Це додаткова угода, яку ми викладаємо кожен раз, коли продовжується строк дії воєнного стану, тобто на вивезення сміття. Тобто нема нічого, тут продовження і все тут.
Голосуємо, це вже традиційно ми робимо.
Да.
Хто за дане рішення, прошу голосувати.
Вони переключать.
Хто за, хто проти, утримався одноголосно. Так, наступне питання.
Так.
Про реорганізацію юридичної особи КП «Добробут» Обухівської селищної ради Дніпровської району Дніпропетровської області шляхом перетворення в товариство з обмеженою відповідальністю «Добробут».
З метою приведення у відповідальність установчих документів юридичної особи, житлово-комунального господарства, громади та ефективного використання майна житлово-комунальної власності відповідно до абзацу 3 статті 4 Закону України про особливості регулювання діяльності юридичних осіб, окремих організаційно-правових форм у перехідний період та об'єднання юридичних осіб Законом України про місцеве самоврядування, враховуючи висновки постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, промисловості, підприємництва, транспорту, зв'язку та сфери послуг та клопотання КП «Добробут», Обухівська селищна рада вирішила реорганізувати юридичну особу шляхом перетворення комунального підприємства «Добробут» в комунальне Товариство з обмеженою відповідальністю «Добробут» Обухівської селищної ради.
Товариство.
Встановити, що товариство з обмеженою відповідальністю «Добробут» Обухівської селищної ради є правонаступником усіх майнових і немайнових прав та обов'язків комунального підприємства «Добробут».
Так.
Структура, штатний розпір та умови праці для працівників,
А ну Сергій Володимирович, в принципі, про це і писав, що сидить у нас в залі.
які були встановлені в КП «Добробут», залишаються без змін. Встановити строк для пред'явлення вимог кредиторів 2 місяці з дня державної реєстрації рішення щодо реорганізації даної юридичної особи. Створити комісію з реорганізації комунального підприємства «Добробут» Обухівської селищної ради згідно додатку. Вимоги кредиторів приймаються за адресою Дніпровської області, селище Обухів, вулиця Центральна, 35. Голові комісії з припинення юридичної особи комунального підприємства установлено чинним законодавством України порядку забезпечить вжиття всіх необхідних заходів, у тому числі Кодексу закону про працю України щодо реорганізації та державної
Вони слово слово.
Світлана Семенівна, ми все зрозуміли.
реєстрації.
Це та постанова, яка говорить, що всі підприємства, які були державними, комунальними, повинні змінити форму. Або на ТОВ, або на ДОВ, або на ще щось. Тобто не повинно бути державних і комунальних підприємств.
Да. Це не постанова, це закон України, так як Господарський кодекс уже не працює, і зараз новий закон України, який війшов в дію уже з цього. Тобто ми всі будемо і нас також будуть реорганізувати.
Так, шановні, зараз давайте.
Все, давайте голосуємо.
Питання є? Питання.
А Галя вийшла, Галя.
Ну, тут одне питання. От на сьогоднішній день ми можемо виділити яку-то допомогу Добробуту, тому що воно.
Та це ж не допомога, це реорганізація.
Ні, ні, ні.
Давайте ми зараз світло
А тоді не зможемо.
Я говорю комунальне підприємство, де ми
виключимо.
Не зможемо, звісно.
можемо виділити. Ну, куди вони стануть ТОВ, ми вже не зможемо нічого зробити. Тому що це проти закону. А треба ли це робити нам?
Конечно. Це товариство
В законі все одно.
Закон, закон.
В законі прописано, що товариство все одно
Конечно, це вже приватне, ми не
Хорошо.
являється засновником, є
зможемо зробити субвенцію.
А люди що будуть робити?
селищна рада.
Буде задолженість, вони прийдуть за квартири, а слідуюче заберуть.
Хто? Дає 3 роки на Все, виключай. Шановні депутати, хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти?
Голосуємо.
А слідуюче вже квартири забирають.
Проти Яремко і Козар. Хто утримався? Чомолка утримався. Дякую, Світлана Семенівна.
Так це закон селищної ради.
Оголошується перерва на 10 хвилин.
Чого?
Чого?